Ну і, шановні глядачі, прибула така бритва Восток два. Восток два. Ціна чотири рублі. Це сумасшедші гроші були на ті часи, коли вона робилась. Малюнок Востока, супутник. Це бритви заводу Стіс. Ця прям з трьома пінами. Як доросла якась. Трошки пошкрябана вона наждачним папіром чи папером. Як ви бачите, вишліфований грінд вже геть по восточному, не по бритвенному. Вже тоді робили якось так, як-небудь. Ну, трапляється досить-досить з якісною сталлю бритви цих років. Але дуже багато кривих серед них. Ця на каменях не гострена видно. Тобто вона фактично як нова. Зараз ми, може, розглянемо її в мікроскоп. І потім я візьмусь її робити. Ну от ми на цьому чотирьохрубльовому востоці спостерігаємо каверна від іржі, завусенець жирненький, це від того, що чимось його там точили, хтось намагався, видно, загострити. Такий добрячий завусенець, бачите? Смужечка на ріжучій кромці, це не ріжуча кромка, а завусенець, витончена, як фольга сталь, із-за того, що неправильно робилось загострення. Ну, так як ця бритва, я кажу, вона фактично нова, то якихось суттєвих пошкоджень на їй не спостерігається, слава Всевишньому. І тому і візуально вона не занадто крива, принаймні не кидається в очі її кривизна. Але, як звісно, люба нова бритва, хоч радянська, хоч ще чия-небудь, вона потребує в першу чергу слюсарної обробки, вирівнювання на точильних каменях синтетичних і лише потім загострювання. Бачимо, завусенець такий. Тому що якщо полотно нерівне, нормально заточити її неможливо. Ні цю, ні іншу бритву, ніяку. Це інша сторона. Тут також завусенець, тому що гострилось воно незрозуміло на чому. На якихось наждачних папірцях, може, на якихось ремінцях. Тут взагалі жирнющий завусенець. Такий собі хендехох, одним словом.
Трошки вона має сліди часу. Навіть насічка зверху є. Я її не буду розбирати, вона всередині практично чиста. Почухраю трохи оці зубці. І все. Помию її, а потім візьмусь, шліфону, полірну, і буде все добре. І так, бритва Восток два, ціна чотири рублі. До речі, в ті часи чотири рублі були еквівалентом слідуючого. Хлібина біла, кирпичик вагою десь сімсот-вісімсот грам, двадцять копійок коштувала. Скільки це? На рубль це було п'ять хлібин, на чотири рублі це було двадцять хлібин білих. А сірий хлібина, сіра в нас в селі, шістнадцять копійок коштувала. Один час чотирнадцять, другий час шістнадцять копійок. Порахуйте, скільки це хлібин можна було купити. Так що не дешево. Зараз голдолар китайська бритва в Китаї десь сто вісімдесят, двісті, двісті п'ятдесят гривень коштує. Це десять хлібин всього. А тут, а тут скільки? А тут аж двадцять можна було купити. Навіть більше, якщо сірий хліб. А бублики величезні, отакі, діаметром, круглі, з маком. Одним бубликом можна було наїстись. п'ять копійок коштувало, от порахуйте. В рубльові скільки можна було купити по п'ять копійок? На п'ятдесят копійок це десять бубликів, а на рубль це цілих двадцять бубликів. І виходить, що це сорок, вісімдесят бубликів можна було купити. І цими бубликами харчуватися <laughs> місяць цілий. Так що не дешева бритва. Полірнув трохи я й ручки на ній, самий клинок, не розбираючи, вирівняв, зробив йому слюсарну обробку, бо як люба радянська бритва вона була кривувата, але цей екземпляр, треба сказати, практично був, як для радянських бритв з тізів, особливо цих часів, практично рівний був. Ну, за три хвилини, звісно, я не зробив йому цю всю слюсарну обробку. Прийшлося акуратно пововтузитись, але довелось, але все нормально. Прошліфував, полірнув, загострив на японських натуральних каменях. Верніше на оцьому японському натуральному камені. Отакий все. Підписник Олександр зробив коробочку під його, велика вам подяка. Кому, до речі, треба пластикові вироби, коробки, всякі там діла пластикові, що вам завгодно. Все може він зробити. Ось бачите. Отакий коробочка, отакий камінець. На ньому зроблена вся робота.
Легко і невимушено. Волосина просто відвалюється, відпадає при доторканні до бритви, тому що вона гостра, а гостра вона тому, що я її правильно вирівняв, правильно загострив і зробив фініш на природному японському натуральному якісному каменю, одному із багатьох, які в мене є. І це дало міцну, гостру і комфортну голячу ріжучу кромку. Мушу сказати, що цей екземпляр конкретний бритви Восток два чотири рублі ціною виявився досить якісним. Сталь м'якувата. Зараз ви побачите фаску ріжучу кромку, а потім я фокус переведу, і під бритвою лежить волосина. Ось бачите, отак виглядає зараз вся. О, бачите? Ото волосина. А оце бритва, її, вірніш, фаска і ріжуча кромка. Збільшення сто тридцять крат, зліва направо один і чотири міліметра вміщається у вас в кадр. Так вона вся виглядає. Вона готова для використання, направлена на ремені. І буде чудово голити, я певен. Зараз глянемо. Якщо загострювати без ізоляції, без збільшення кута, вона не тримає заточку, не проходить тест на витримання. Я голю передпліччя на суху бритвою. Якщо вона не отримала пошкоджень, значить вона пройшла тест, вона буде стійкою і гострою. Якщо якісь мікрозамини, мікровикришування, значить треба збільшувати кут до того моменту, поки вона буде легко проходити без жодного пошкодження ріжучої кромки. Тоді лише бритву, я вважаю, вона правильно загострена і буде відповідати всім нормам. Ця навіть після одного шару ізоляційної стрічки тонкої ще отримувала замини, тому довелось дві ізоляці-, дві, два слоя, дві ш-, два шари ізоляційної стрічки тонкої наліпити, і тоді вона витримує все. Хіба що буде щетина така, як дріт стальний у людини і густа, то тоді, можливо, вона запнеться. Ну, це радянська бритва, все-таки стіз кінця своїх років випуска. Ну, от і все. Відправлю власнику. А ви бувайте здорові, живіть довго.